Усім привіт! Герич Олена знову з вами, я знімаю для вас відео. Я не знайшла ніякого цікавого відео, такого смішного, щоб кинути тобі, але я подумала, що можливо буде доречно зняти відео просто з собою, як це колись було в старі добрі часи, поки керівники Аско не заборонили цю функцію запис відео. Але я з вами і Аск я не полишала, як то кажуть. Для мене Аск це був такий, знаєте, не те, що бюро, але просто такий спосіб самовираження, щоб розповісти про свої думки і, можливо, хтось навіть лайкнув, знаєте, комусь, можливо, це сподобалося. Одним словом, що я хотіла до вас донести? Ви можете далі писати мені питання, я буду їх знімати і буду закидувати вам відеоролики, якщо це буде, для вас цікаво і якщо це вам буде подобатися, звичайно. Не знаю, наскільки це доречно, але я вважаю, що це вихід з положення, можливо, для мене, щоб мені не було так скучно. Все, бувайте!